Вже металопластикове вікно, воно енергозберігаюче.
Цю відремонтовану камеру з пластиковим вікном і сучасною сантехнікою мешканці замкової колонії можуть побачити хіба по телевізору. Сюди водять тільки різноманітні комісії, які потім у місцевих новинах скажуть.
Все в норме, потому что условия там 58-й, как ни в одной другой колонии, надлежащие и, можно сказать, что <laughs> как бы санаторного типа.
Та з цього санаторію до офісу омбудсмена регулярно надходить тривожна кореспонденція.
Основні скарги – це саме відношення адміністрації до засуджених. Негативне відношення. Раніше, до 2015 року, було багато з цієї колонії скарг саме по застосуванню фізичної сили.
Їдемо в містечко Ізяслав на Хмельниччину, де розташована колонія максимального рівня безпеки. Ми приходимо без попередження.
Хочете поснімати мене, так?
Керівник установи Олександр Новосядлов помітно хвилюється. Воно й не дивно, вже зовсім скоро ми побачимо тут відчай і калюжі крові.
Сколько тут уже может продолжаться? С 2014 года. Как ни ну постоянно голодовки, голодовки, чего-то добиваемся.
А поки ж наша головна проблема – пронизливий холод. Адміністрація, вочевидь, лише сьогодні дає вказівку топити на повну, але стовпчик термометра підступно не піднімається вище за 11 градусів.
Бажань много, ну якщо б чуть-чуть потепліше було б.
Собачий холод і грибок, який відвоював собі півбарака, то лише видимі проблеми в'язнів. Насправді їх хвилює інше.
Что здесь вообще основная проблема какая в колонии?
Администрация очень, да, репрессирует, но нельзя ничего.
Администрация.
Вот даже мы обращались по правам человека, повскрывали конверты.
Угу.
Мне непосредственно начальник говорил, когда была голодовка, говорит: подумай, тебе еще со мной лет 5 как минимум, и подумай, как тебе сидеться будет.
Начальник? Нынешний начальник?
Там, где я был, вот, у меня не было никогда никаких нарушений.
Проблем, да?
Да, никаких, никогда. Я не был, ни рапорта на меня не было написано, ничего.
Угу.
Я только сюда приехал, и меня начинают вырабатывать. Кормят.
Ага.
Ну, я не знаю, у меня когда-то мама свиней лучше кормила.
Угу.
Валентин Фігурний – в'язень зі стажем. Зазвичай вчиняв крадіжки, а тут загримів на 9 років за зґвалтування. Звісно ж, каже, не винен.
Захотела денег на мне заработать.
Так а що ж на вас заробити?
100 тысяч. Попросила денег, я ей Сказал, что без проблем. Она за эти деньги предложила статеві зносини. Когда у нас это как будто произошло, там буквально пару минут, она <laughs> сказала за деньги, я говорю, давай мы завтра встретимся, я завтра тебе дам денег. Вот, она говорит, слушай, меня это не устраивает, мне надо сейчас и сейчас мне нужно.
Чи повірить цій історії Вищий спеціалізований суд? Адже касаційний розгляд справи – єдиний шанс фігурного вибратися звідси. Інакше, каже, не вилазитиме зі штрафних ізоляторів. Саме штрафні приміщення – справжнє страхіття для в'язнів. Аби не потрапити сюди, вони ладні на відчайдушні кроки – голодування і кровопускання.
От я не витримував, я почав скриватися, і мені почали намордники кидати, ну, щоб я не кричав, щоб люди не чули.
Що таке намордник? Що це таке?
Ну, у них такий є шльом.
Артур Чеботарьов – один із постійних клієнтів так званої ями. Аби виховної роботи не чули інші, його помістили у віддалені камери. Цей чоловік нас просто шокував. Катівнями виявилися ті самі страшні приміщення, в яких, за словами адміністрації, ніхто вже 2 роки не живе. Хоча сліди людського перебування очевидні.
Воно ніби є вже на бумазі.
А як давно тут не живуть?
З 14-го року.
Виготовлення плова сухпой 9.10.2015.
Тут дивани зберігав інвентар, що дозволяли в свій час.
І харчування?
Продукти харчування. Ось Мівіна виготовлена 6.10.16 року.
я маю в виду.
А хто тут харчується?
Ніхто не харчується. Днівальний, ну як?
А звідки пакет?
Зробіть експертизу.
Та дослідити підозрілі приміщення ретельніше ми не встигли. У колонії сталася надзвичайна ситуація.
А з чим пов'язано це?
З тим, що погрожували. Ну, я обращався, ну, от, після як ви вийшли, ну, почали мені погрожувати, що мене розкрутять, <clears throat> що мене тут закатують. Є люди, які чули ці слова. От начальникам колонії ці були слова сказані.
Четверо мешканців дільниці посиленого контролю вчинили спробу самогубства, заявляють, через погрози адміністрації після скарг перевіряльникам.
Сколько тут уже может продолжаться? С 2014 года. Как ни ну постоянно, голодовки, голодовки, чего-то добиваемся, вроде все нормально, а опять начали. Надуманные рапорта, ну вообще непонятно за что. Посадили. С кого вы делаете нарушителей, вы посмотрите. Все работяги. Чем я, блядь, отличаюсь от других осужденных, которые сидят на других колониях? Чем я такой специфический, я не могу понять.
Вы еще не успели уйти, и здесь на коридоре начальник начинает давать распоряжения по поводу репрессий предстоящих, ну, тем, кто говорил вам что-то.
Это протест такой.
Ну а как? Ну если по-другому, ну не получается довести до общественности, ну скажем, для то, что здесь происходит.
Усіх чотирьох оглянули лікарі і знову закрили в тих самих приміщеннях. Працівники зони пояснюють, до такого шантажу вже звикли, тому реакції нуль. Такі ж самі методи в арсеналі довічників. Їх у замковій колонії аж 120.
Я в 14 отсюда освободился. Освободился я отсюда, я отсидел 8,5 лет. Ну, с этих 8,5 лет я основную массу просидел на одиночках и на карцерах. Вот. Я отсюда, ну, начались голодовки в последнее время. Вот это я здесь две голодовки застал, что было, что коррупция, что люди работали бесплатно.
Сергій Колос у замковій колонії відбуває вже, так би мовити, другу каденцію. Цього разу довічну. Зараз він у карцері. Запевняє, що дістав таке суворе покарання лише за неохайний вигляд.
В 2014 году я вышел, пошел в АТО, официально все, служил туда. Потом, короче, пришел с АТО, ну как, пришел в отпуск я. У меня вышел конфликт, короче, с убийцей моей матери. Вот реально 24 года назад мою матушку убили. Вот. Я встретился с этим человеком, и у меня вышла ситуация, там, где он меня косой ударил в голову, ну, хотел меня убить. Вот, так же само, ну и вышло так, что все обернулось, ну, наоборот.
Що сидить у секторі для довічників, він вважає повною несправедливістю.
Даже если так взять, по весам Фемиды, даже он отсидел 8 лет за убийство моей матери. Он ее жестоко, с особой жестокостью, бухой, пьяный, зарезал, ну, и все. Суд не взял до внимания то, что я не говорю там за АТО, суд не взял внимания того, что он оставил меня там сиротой, что я 24 года там страдал, и что он реально до нашего конфликта был реально потенциальный убийцей.
Контингент тут непростий, цього ніхто не заперечує, але з ним треба вміти працювати. Засуджені ж скаржаться, що в них тут бачать засіб заробітку. Постійно дурять і вимагають так звану благодійну допомогу.
У мене всюди витрачено кошти, я вам скажу скільки, більше 100 тисяч гривень. Що я буду допомагати, а мене відправлять за це на строгий режим.
Допомагати, що малося на увазі не допомагати?
Ну, два от, принтери, телевізори. Це
Буду допомагати.
Моя дружина допомагала. Два системники комп'ютерних, два монітори. Один кінескопний монітор, а другий жидкокристалічний.
Що на претензії в'язня відповість керівник колонії? Нічого. Вже пізно, бухгалтер пішла додому. Довідку пообіцяли надіслати поштою.
Ось ми отримали таку довідку наступного змісту. Щодо надходження благодійної допомоги від родичів засудженого такого-то, то бухгалтерія не може надати таку інформацію, оскільки не знає, хто знаходиться в родинних стосунках із засудженим.
Для цього треба просто підняти особову справу і подивитись, там всі особи, які перебувають в родинних стосунках, зазначені.
Це відверта насмішка, каже голова моніторингової групи. Якщо вже офіс омбудсмена отримує такі банальні відписки, то можна уявити, що чують у відповідь в'язні. Тому вже не так дивує, як часто вони готові пускати собі кров. Перевірка умов життя у замковій колонії тривала рекордні 12 годин. На жаль, ми не встигли побачити, як мироточить ікона Божої Матері у церкві при колонії. Утім, стали свідками того, як кровоточать самі ж засуджені і відчули на собі вишукані тортури холодом. Та на відміну від мешканців цього колишнього монастиря, у нас все ще є вибір – лишатися тут чи ні.